Вітаю всіх глядачів на нашому каналі. Сьогодні ми займалися важливою і серйозною роботою. Ми сьогодні висаджували огірочки в новій теплиці і пікірували перець. Ну, про огірочки пізніше, а сьогодні про перець. Перець у нас Хаскі, Барбі і Геркулес. Посіяні перці були у нас у таких ящичках, як ви знаєте, ми показували вам раніше. І ось з цих ящичків ми брали і пікірували. Посіяні вони були ось ще з 24 лютого. І в таких ящичках вони росли ось скільки від 24 лютого до 24 березня місяць. Ну і ось зараз у нас сьогодні 1 квітня, і ось сьогодні ми їх пікірували. Пікірували в такі касети. 50, 54 штуки в такій касеті. Для цього ми попросили одну людину, одну жіночку, яка нам сьогодні зранку і ось до 5 годин попікірувала нам весь перець, цей, що ми збиралися пікірувати. Ось скільки його, бачите? Оце все одна людина сьогодні цілий день працювала над цим. Так, тепер хочу показати, як це вона робила. У нас є для цього така паличка, виручалочка. Ось, ми цією паличкою робили ось такі ямки. Ось така глибина десь у них, бачите? Зараз я трошки підніму, покажу. Ось, щоб було посередині. Ось, отак. Отакий корінець уже у наших перчиків. Досить такий гарний корінчик. Розвинений гарно. Ну, і брали ось так і садили. Садили в цю ямку, прижимали пальцями і так кожну рослинку садили. Це ще ми не встигли поляти.
Звичайно, затратили час, але це того варто. Потім будемо висаджувати десь у 20-х числах цього місяця, будемо висаджувати у теплиці. У тій теплиці, де в нас зараз знаходиться редиска. Ми так сподіваємось, і дасть Бог, так буде добре. І так надіємося, що так і воно й буде, що ми десь до Пасхи, Пасха 20 якого в нас, 22 чи 20 квітня, ми редиску думаємо вирвати. І в тих теплицях, де була редисочка, будемо садити оцей перець. Будемо садити оцим апаратом. Це розсадопосадочний апарат. Ми його придбали і не жаліємо про це. Як він працює, будемо показувати. Ми ще будемо висаджувати огірочки. Ну, ще ж будемо перець садити і потім покажемо, як він працює. Ним досить можна швидко і велику площу посадити. Не треба багато нанімати, вірніше, не треба багато людей на це. Пару чоловік може засадити все поле. Один накидає, а другий робить цим апаратом ямки. Це в нас перець хаски. Ось до цієї поділки. Потім у нас Барбі. Барбі це вперше ми його посіяли, побачимо, який він буде. Хвалять його. І його дуже беруть магазини, тому ми хочемо попробувати його. Ну, а далі в нас славнозвісний Геркулес. Геркулес – це наш любимий перець. Він здоровий, сочний, червоний, солодкий, смачний перчик, товстошкірий. Його ми посіяли багато і попікірували багато. Ось такі стовпчики в нас.
Тепер будемо поливати тепленькою водичкою, холодною ні в якому разі не можна, тому що знаємо, чому нападе чорна ніжка, і будуть вони падати, не будуть так стояти, якщо полити холодною водою. Водичка гріється, тут у нас палиться, тут тепло, куча поливальників з водою. Гріємо тут водичку. Ну і ще догріваємо кип'ятильником навіть, тому що цього не вистачає. Ну, ще хочу сказати, що при пересадці, звичайно, рослинки получають стрес, і їх потрібно покропити антистресантом. Ну, використовуємо ось такий препарат амінокат. Це ми будемо його використовувати десь через день-два. Хай трошки вони приживуться тут. Звичайно, всі ми розуміємо, що це потрібно для того, щоб краще прижилися і краще росли. І потрібно буде так бризкати цим препаратом, там згідно інструкції ми використовуємо його згідно інструкції, щоб аж пройшло до корінчика, щоб цей препарат достав аж до корінчика, щоб була мокра земелька навіть, не тільки по листу, а щоб дійшло і до корінчика. Ну так, наче все, що хотіла сьогодні розказати, я розказала. Усім дякую за увагу, хто додивився нас до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь, будемо чекати. Будемо раді зустрічі на нашому каналі. До побачення!